Слава Ісусу Христу! чотирнадцятого серпня є дев'ята неділя після П'ятидесятниці, яка також об'єднує святкову подію на честь винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. І за церковним уставом під час богослужіння ми почуємо наступний євангельський уривок. Одного разу звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. Відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті і ввечері залишився там один, а човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю, і ученики, побачивши, що він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид!» І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Прийди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса, побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли в човен вони, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: «Воістину ти Син Божий». Переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку. Сьогоднішній день по-церковному багатий важливими подіями Старого і Нового Завітів, історії церкви і пам'яттю святих. По-перше, на середині храму ви можете бачити святий хрест, який символізує святкування винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. Сьогодні ми творимо пам'ять семи мучеників Макавеїв, матері їх Соломонії і вчителя Єлеазара. Цього ж таки дня ми згадуємо так званий Старий день хрещення Руси України. І також, звісно, сьогодні розпочинається Успенський піст, який буде тривати два тижні і закінчиться величним святом Оспіння Пресвятої Богородиці. Тому під час Божественної літургії у храмі ми чуємо кілька євангельських текстів. Перший – про ходіння Ісуса по воді і врятування апостола Петра, а другий – про хресні страждання нашого Спасителя. Обираючи християнське життя, людина добровільно приймає на себе цілий ряд життєвих правил: не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не побажай того, що належить ближньому і багато інших. Як ви думаєте, яка команда згадується в Святому Письмі найчастіше? Це не зростання в любові, хоч воно є серцевиною усіх Божих заповідей, не боротьба з гординою, хоч вона є корінням гріхопадіння, не праведність і нечистота шлюбних стосунків, хоч вони є надзвичайно важливими. Найчастіше в Біблії Бог наказує людям «не бійтеся».
Фраза «не бійтеся» вжита в Святому Писанні триста шістдесят шість раз. Це один раз на кожен день року. І хоч страх не здається найтяжчим гріхом, важко пригадати церковну покуту, накладену на когось за те, що людина злякалася. Бог наказує людям не боятися значно частіше, ніж будь-що інше. Справа в тому, що страх є найбільш розповсюдженою причиною втрати віри. Зі страху ізраїльтяни повстали проти Бога у пустелі. Зі страху послані на обітовану землю розвідники свідчили, що її неможливо завоювати. Зі страху апостол Петро зрікся Христа, а мешканці Єрусалиму кричали «Розіпни його!». Вийшовши з човна, Петро злякався. Грім, блискавка, потужний вітер і хвилі відволікли його увагу від Спасителя. Допоки очі апостола дивилися в очі Ісуса, він ішов по воді, як по сухому. Коли увага зосередилася на бурі, почав тонути. З цього уривку робимо простий практичний висновок. Зосереджуйся на Богові і нічого не бійся. Проте такий висновок, висновок важко втілити, бо зовнішні речі постійно притягують людську увагу. Христос був прикладом зосередження. Він впевнено йшов до своєї хресної смерти. Можна лише уявити, скільки добрих справ міг би зробити на землі Спаситель, якби не помер у тридцять три роки. Він міг зцілити та воскресити тисячі, підготувати сотні апостолів і сказати багато проповідей, як би відклав розп'яття хоч би років на десять. Усі ці справи добрі й потрібні, але не заради них втілився на землі Син Божий. Він став людиною, щоби себе принести у хресну жертву, воскресінням перемогти смерть і відкрити двері раю. Сьогодні корабель України знову перебуває посеред страхітливої бурі війни з боку Росії. Але яким би підступним і яким би сильним не був ворог, ми відчуваємо Божу присутність. Як Петру та іншим апостолам, нам теж важко повірити, що Бог, Бог миру, Бог гармонії може перебувати в самій серцевині бурі, яка начебто готова зруйнувати і нашу державу, і позбавити нас самого життя. Аж ось зненацька посеред бурі апостоли побачили Господа Ісуса Христа. Він йшов по бурхливих хвилях серед розлюченого вітру. Учні в тривозі закричали, бо не могли повірити, що це Він. Вони подумали, що це привид, а Ісус Христос з центру цієї бурі сказав їм: «Не бійтеся, це я». Так само, як Він каже нам в Євангелії від Луки: «Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніше». Але то ще не кінець. Свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього має візантійське коріння. Історія розповідає про те, що у Візантійській імперії, а особливо в багатолюдному Константинополі, якраз на серпень припадали спалахи холерних та інших інфекційних епідемій, від яких гинуло безліч людей.
Віруючі ж люди завжди шукали захисту у Бога, тому чотирнадцятого серпня патріарх Константинопольський разом з кліром і самим імператором виносили з царської скарбниці чесне древо животворчого Хреста Господнього, саме того хреста, на якому був розп'ятий Спаситель, і робили хресний хід по місту, щоб Господь своїм хрестом врятував людей своїх. Хресні ходи з деревом тривали майже два тижні, до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Також служилися водосвятні молебні, і святою водою щедро окроплювалися жителі, вулиці, будинки Константинополя для вигнання усякої скверної хвороби. З Візантії це свято перейшло й до нас. Звідси ж, звідси ж і звичай здійснювати на ранній свята винесення з вівтаря Хреста Господнього, прикрашеного квітами, і поклоніння перед ним. Хрест, на якому розіп'яли Господа, є символом спасіння, визволення. Прославляючи хрест, ми прославляємо Спасителя, який дав нам життя вічне. Тому ми прославляємо не просто хрест, а самого Спасителя, нашого життєдавця. Тому це свято і називають першим Спасом. У серпні ми маємо багато свят, які пов'язані з спасительною місією Хреста Господнього. Похід із чесним древом животворчого Хреста, перший спас, другий спас дев'ятнадцятого серпня, преображення Господнє, третій спас, нерукотворний образ Спасителя двадцять дев'ятого серпня. Ще одну тему для настанови пропонується у святкуванні пам'яті семи мучеників, братів Маковеїв і матері їх Соломонії і вчителя Єлеазара, що загинули у сто шістдесят шостому році до Різдва Христового за наказом сирійського царя Антіоха Епіфана. Антіох Епіфан, проводячи політику еллінізації населення, ввів у Єрусалимі і в усій Юдеї грецькі язичницькі звичаї. Він опоганив Єрусалимський храм, поставивши в нього статую Зевса Олімпійського, до поклоніння якому примушував всіх юдеїв. дев'яносторічний старець, законоучитель Єлеазар, який за прихильність до Мойсеєвого закону був судимий, з твердістю пішов на муки і помер в Єрусалимі. Таку ж мужність показали учні святого Єлеазара, сім братів Макавеїв та мати їх Соломонія, відмовившись принести в жертву язичницьким богам. Старший з юнаків, який давав першим відповідь цареві від імені всіх семи братів, був підданий жахливим тортурам на очах в інших братів і матері. Решта, шість братів один за одним зазнали ті ж самі муки. Після смерти всіх дітей свята Соломонія, стоячи над їх тілами, піднесла руки з вдячною молитвою Богу і померла. Подвиг святих семи братів Макавеїв надихнув Іуду Макавея, і він підняв повстання проти Антіоха Епіфана і здобув перемогу, очистив Єрусалимський храм від ідолів і навіть здобув незалежність своїй державі. Мощі семи святих мучеників Макавеїв зберігаються в базиліці святого апостола Андрія в Кельні в Німеччині, мощі Соломонії, їхньої матері, в Стамбульському соборі святого Георгія.
Мученицька смерть Макавеїв – це приклад збереження їхньої віри, чистоти, відданості. Вони не хотіли приносити жертву неправдивим богам, а готові були прийняти смерть, щоби зберігати передання своїх батьків. Церква завжди вшановує відданість, тому сьогодні і почитаємо старозавітніх мучеників, адже вони є тими, хто стояв за правдиву віру до кінця, навіть за умови смерті. Церква шанує і прославляє Макавеїв як вінець відданості Богові, бо ці люди віддали найцінніше – своє життя заради Господа. А для всіх нас нехай святими будуть слова святого Єлеазара: «Навіть якби я й і уник тепер людської кари, то рук Вседержителя ні живий, ні мертвий не уникну». Замислимося над цими різними моментами сьогоднішнього Євангелія і подивимося, яке відношення вони мають до нас в бурі нашого життя, у внутрішній бурі, яка іноді бушує в нашому серці і розумі, в зовнішніх бурхливих і страхітливих обставинах життя. Будемо пам'ятати з усією впевненістю, яка дана нам у Божому свідоцтві через Його учнів, що ми в безпеці і серед бурі, і врятовані Його любов'ю. У нас для цього є потужний корабель, Свята Церква, заснована Господом нашим Ісусом Христом. Перебуваючи на її борту, спасемось, а якщо захочемо бути самі по собі, загинемо. Дай Бог, щоб ми, пливучи по бурхливому морю нашого життя, завжди відчували Божу руку помочі щоразу, коли, подібно до апостола Петра, взиватимемо: «Господи, спаси мене!» І, отримавши спасіння разом з іншими апостолами, промовляли до Христа: «Воістину, Ти є Син Божий. Амінь».